Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Угу, угу. Доброго дня усім! Ось і настав час проводжати осінь. Вона була тепла і сонячна, але, на жаль, час прощатися. Треба нагадати своїм вихованцям з дитсадочка лісу, що треба подякувати осені. Тітонька сова, як, куди від'їжджає осінь? Чому треба прощатися? Заспокойся, більченя, треба просто подякувати осені. А я дякую за гарний врожай горіхів та грибів. Усією родиною назбирали запаси на зиму. Малята, а давайте згадаємо, якою буває осінь. Подивіться, сонечко ховається за хмаринку. Погода восени буває похмурою. Наступний малюночок. Восени дуже рясні дощі, осінь волога. Наступний малюночок. Листя жовтіє та осипається з дерев. Вітер розгойдує листячко. Комашки заховалися, а птахи полетіли у теплі краї. Наступний малюнок. Люди часто восени беруть парасолі, вдягнули теплі чоботи та одяг. Восени гарний врожай овочів, фруктів та грибів. Осінь щедра. Малята, давайте допоможемо осені зібрати довгі та короткі осінні слова. Дивіться на позначки на кошиках та будьте уважні. Листочок, дощ. Дощ коротке, а листочок довге слово. Ліс, хмаринка. Ліс коротке, хмаринка довге слово.
Павутина, гриб. Яке слово довге? Павутина, а гриб коротке слово. Парасолька, мед. Парасолька довге. Ми чуємо його довго. Мед коротке слово. Чай, чоботи. Чай коротке, а чоботи довге слово. Дощовик, небо. Небо коротке слово, а дощовик довге. Молодці, малята, осінь дуже вдячна за відповіді. Угу, угу. Треба попередити їжачка, що осінь закінчується. А я вже тут. Добрий день, тітонька сова. Осені треба подякувати, не забувай. Так, так, я дуже вдячний осені за гарне жовте та червоне листя, з якого я зробив на зиму домівку. У листя мені буде тепло до самої весни. А ще цієї осені я пішов у лісовий дитсадочок, де навчився виділяти голосні та приголосні звуки. Дітки, давайте разом повторимо. Точно. Подивіться, це осінь. Який перший звук у цьому слові? Осінь. Так, О, це голосний. Гриб. Гриб. Так, перший звук Г. Це приголосний, твердий звук. Чоботи. Ч, ч, чоботи. Теж приголосний звук твердий. Апельсин. Апельсин. Ми чуємо А. Це, малята, голосний. Вірно. Наступне слово Ліс. Л, Л, Л. Це приголосний, а який? М'який. Лі, і, і. Це голосний. І останній звук лі, с, с, с. Він приголосний твердий. Молодці, малята. А де ж лисеня? Треба й йому нагадати подякувати осені. Я тут. Добрий день вам, тітонько сова. Я радію дощику в чобітках із парасолею, не боюся, що намочу своє хутро. Але ж осіння пора закінчується, треба подякувати їй. Я дякую за рясні дощі. З ними весело стрибати по калюжам. Малята, нумо разом рухатися зі мною під дощову музику. Вставайте зі своїх стільців та будемо танцювати.
Кап-кап-кап, дзвінкий спів, дощик йде серед лісів, всі дерева омиває, листячко золоте зриває. Дощик, дощик, кап-кап-кап, дощик, дощик, тап-тап-тап, парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Кап-кап-кап, листя летить, дощ по віконечку стукотить. Ми у затишку співаєм, осінь разом зустрічаєм. Дощик, дощик, кап-кап-кап, дощик, дощик, тап-тап-тап, парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Кап-кап-кап, на полях осінь господиня вже прийшла, дощик землю напуває, чудовий врожай нас чекає. Дощик, дощик, кап-кап-кап, дощик, дощик, тап-тап-тап, парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Дощик, дощик, кап-кап-кап, дощик, дощик, тап-тап-тап, Нас рятує, осінь дощик нам дарує.
Угу, угу, десь зайченя заблукало в лісі. Де ти, мій зайчику? Я тут, тітонька сова. Доброго усім дня. Зайчику треба встигнути осені подякувати та проводити її. А я вдячний осені за щедрий врожай овочів на городі, а ще за красу лісу. Осінь така гарна. Діти, я намалював картини і навіть схеми речень. Подивіться, будь ласка. Давайте разом. Так, подивіться, що робить хлопчик. Але треба скласти речення за схемою. Тут три слова. Яке ж речення можна придумати? Подумали, малята. Хлопчик збирає листя. А тут що робить їжачок? У цій схемі три слова. Будьте уважні. Їжачок збирає гриби. А що роблять ці дітки? Подивіться, чотири слова і одне маленьке. Будьте уважні. Діти лягли на листя. Теж чотири слова. Що ж придумати, яке речення можна? Перше слово: діти стрибають по калюжам. Молодці, малята. А як сказати одним словом, коли падає листя? Падає листя, а одним словом, вірно, малята, листопад, листопад. А коли падає сніг, як сказати одним словом? Снігопад. Снігопад. А коли на небі падають зорі, як сказати? Зорепад. Молодці, мої малята, звірята, ви дуже чемні дітки. Гарно подякували осені та проводили її. Молодці, мої дітки. Малята, до побачення, до наступної осені, до зустрічі!